Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні і в посланнях Цариці миру. Звісно, хто витриває, хто хоче, хто прагне, хто мріє витривати. Ну і хто мріє жити в благодаті, в мирі і в благословінні. То нам Марія дає такі заклики. Заклик – це означає запрошення. Закликаю тебе, запрошую тебе прийняти і жити ними. Це є заклик. І ти або приймаєш, або не приймаєш. Ну, в будь-якому випадку, щоб прийняти або не прийняти, треба прийняти рішення. Щоб прийняти рішення, треба хоча б почути це послання. І бо не почуєш, то не приймеш ніякого рішення взагалі. А коли почуєш, то приймеш. І сьогодні візьмемо 25 вересня 2017 рік. Дорогі діти, закликаю вас бути великодушними у відреченні, пості й молитві за всіх тих, які в спокусі та які є вашими братами і сестрами. Особливо прошу вас молитися за священиків і всіх посвячених, щоб ще палкіше любили Ісуса, щоб Дух Святий наповнив їхні серця радістю, щоб свідчили про небо і небесні таємниці, багато душ у гріху, бо немає тих, які б жертвувалися і молилися за їхнє навернення. Я з вами і молюся за вас, щоб ваші серця були наповнені радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас сьогодні заохочує молитися і постити в п'ятницю. Ну, піст, а зараз хто в різдвяному пості, то кожен день може постити. І тому сьогодні можемо ці молитви і пожертви жертвувати для таких осіб, як молитва каже. Марія каже: закликаю тебе бути великодушним у відреченні, пості і молитві за всіх тих, які в спокусі та які є твоїми братами і сестрами. Тобто молимо сьогодні за тих людей, які є в спокусі. В спокусі. Ми думаємо іноді, та що там, сам винний, але ми не знаємо рівень спокуси, який прийшов до тої іншої людини, до тої чи іншої людини. Знаєте, ми легко завжди, я чую про Йова, от Йов там, фу, здравий хлоп, він там все переніс, там Бог його покарав, постраждав.
Ну, але Йов це, знаєте, на наш час це був би, мабуть, Ілон Маск. Розумієте, найбагатша людина в світі. І там свої спокуси, розумієте? А я себе з Йовом не можу порівняти, ну, бо я не найбагатша людина в світі. І тому ми іноді так забуваємо, що там цар Давид, цар, мав спокусу, а не простий християнин, знаєте, не простий кріпосний. <laughs> Тому треба вважати на ці речі, коли у царя свої спокуси, у президента свої спокуси, бо якби у тебе була спокуса вкрасти 3 мільярди там доларів, наприклад, то невідомо, що б ти зробив, розумієте? Нам легко осуджувати, легко засудити тих всіх інших, там священник не так зробив, там єпіскоп не туди пішов, не так зробив, там папа римський. Ну, папа римський у нас найбільше той, хто зараз отримує осуду, критики різноманітної. Багато людей так собі можуть казати спокійно, що я недолюблюю папу римського, він там такий, сякий, такий, такий, він там робить то, то, то не так, але не бачить, що він робить так, що він робить так. І дійсно маємо молитися за цих людей, які є в голові. Бо впаде священник і вівці розбіжуться, впаде пастир, каже Слово Боже, і вівці порозбігаються. Впаде папа римський і невідомо, що церква як вистоїть, розумієте? То ми замість осуду і критики, замість сплетні розповсюджувати, а в 90 випадків це все сплетні. І такі бридкі, незрозумілі сплетні, які розпускають журналюги. А потім, коли ти шукаєш суть, глибину, винаходиш, що то було направду, то зовсім інша інформація. Але хто буде вишукувати? Хто буде півгодини, годину тратити, щоб шукати ту достовірну інформацію? Да ніхто, бо ми ліниві. Ліниві люди, які звикли в Фейсбуці отримувати інформацію. Для таких лінивих людей і зроблена та інформація швидка. Там у папи прийшов трансвестит на візит. Все, папа прийняв трансвестита і то, і то, то. А що потім група там була людей, так, і так, і як все відбулося, взагалі не про то йшлося. Ну, але бачимо, що такі погані новини, особливо за папу, за священників, за єпископів, дуже добре розходяться, дуже швидко. І мало хто перевіряє інформацію, чи то правда, чи то неправда. І замість того, щоб зараз, сьогодні шукати ту інформацію, вишукувати, то давайте молитися за папу, за священників, за всіх богопосвячених осіб. Бо Марія, як так і каже, за братів у спокусі, які моліться. Особливо прошу тебе, молися за священників, і всіх посвячених, щоб ще палкіше любили Ісуса. Розумієте, про що ми маємо? Не критикувати, не засуджувати, а молитися, щоб ще палкіше любили Ісуса. Думаєте, священники не люблять Ісуса або не хочуть любити Ісуса? Може, не вміють, так, деякі, але хочуть, але не можуть. Розумієте, їх, може, не навчили, як це любити. І що таке любов. Це іноді процес цілого життя. А ми вже відразу, той священник не такий, той непутьовий, той іще щось там, іще щось там. Ні, не вправі ми взагалі на священника криво подумати, не то що сказати. Тому молимось, щоб вони ще палкіше любили Ісуса, щоб Дух Святий наповнив їхні серця радістю, щоб свідчили про небо і небесні таємниці. Бачимо, хто має про це свідчити. Священники, богопосвячені, які мають відкривати небесні таємниці, які мають розповідати про ці таємниці, про духовний світ, про духовні закони. Оце покликання священників. Чи всі це роблять? На жаль, не всі. Але чи ми молимось за всіх священників, чи тільки за окремих? І сьогодні на практику візьмемо дійсно помолитися за того священника, на якого ти нарікав, можливо, якого ти, може, не простив, не прощаєш. То сьогодні день якраз простити і помолитися за нього, щоб на нього зійшов цей Дух Святий, і він почав більше, з палкішою любов'ю любити Ісуса. Багато душ є у гріху, бо немає тих, які б жертвувалися і молилися за їхнє навернення. Оце Марія вже каже, ну, нам, хто дивиться це відео, хто слухає це відео, каже, що багато є душ, які у гріху. А чому вони у гріху? Бо нема тих, які б жертвувалися, тобто постили і молилися за їхнє навернення. Ну, не тільки постили, а різні жертви робили, такі, які угодні Богу. І за цих людей, за їхнє навернення. За їхнє навернення. Тому сьогодні молимось, жертвуємось, дійсно просимо пробачення в Бога, що мало молимо за таких людей, в основному нарікаємо, критикуємо. Ну, а від нас тільки одне потрібно – молитися за таких людей, за цих людей, які ще в гріху, які ще заблукані. Я з тобою і молюся за тебе, щоб твоє серце було наповнено радістю. Ну і дякую Марії сьогодні, що вона нам наші серця наповнює цією радістю. А коли є в серці радість, то ти хочеш молитися за тих людей, а не критикувати, осуджувати і розгромлювати якимось чином.
Марія каже: дякую тобі, що відповів на цей заклик. А це означає, що якщо відповіш на цей заклик, то отримаєш таке, знаєте, дякую справжнє. Справжнє дякую, коли ти виконаєш сьогоднішню цей заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.